Чим ми будемо виходити?
Громада, яка
Вам тільки треба підписати.
Що ми будемо популістично говорити?
Громада ходила, ходила і нічого не виходила.
Дивіться, ви кажете, ні, ви кажете, якісь розпорядження в усній формі.
Обіцянки
Ну дивіться, ви кажете, дали вчора розпорядження, розпорядження немає.
Я не в рожевому була, бо буду ж пропагувати щось.
Ігор Васильович, ну серйозно, дивіться, ви сказали, було дано вчора розпорядження, правильно?
Ви мене чуєте чи не чуєте? Ви не чуєте?
Дано було вчора розпорядження?
Ви викличіть розпорядників, ви хоч послухайте.
Розпорядження було чи ні? Почекайте.
Виключіть, хто ви має викликати, ми чи ви?
Розпорядження ви вчора давали? Ви казали, добре, дайте його почитати. Воно було в письмовій формі? Давайте, бо ваш секретар сказав, що воно було в усній формі. Ви кажете в письмовій, секретар сказав в усній. Як так?
Кого набрати з розпорядників? Мельник?
А кого є телефон баба
Та хто неправду говорить? Ви чи секретар? Розпорядження було усне чи письмове?
Є телефон баби Мірзоєвої у когось?
Немає.
А Мельник? Викликати всіх розпорядників, хай їдуть, ну реально.
Ну серйозно, можете викликати, давайте з ними посидимо. Ну ладно. Так.
Они факсом отправляют.
Так їх немає на робочому місці.
Они факсо, факсо, плюс факсо.
Ні, ми не підемо звідси.
Він обіцяв Іра 2 роки назад, отут стояв під камерою, казав, я складу повноваження. Пройшло півдня і здимів на місяць.
Все.
Так що ніяких обіцянок.
Бажен?
Це людина
Бажена, Бажена, Бажен! Иди сюда.
Нужно спасти женщину. С зеленой сумкой.
Женщина.
Нет, нет, там только через окно.
Ти бабу Мірзоєву шукаєш?
А для секретаря у нас вихід через вікно.
В Броварській міській раді.
Оксани Мельник теж немає.
Ну, ми представники в тому числі.
Ви ж більшість у нас, ми вами пишаємося.
Так а я кажу,
Андрію, немає в мене.
Юристи дзвонять?
Та ні.
Телефони запитували, мене немає.
А юрист напроти кабінет, так?
Баба Мірзоєва? У мене.
А, тут
Будемо до Альбіни, так немає.
Ні, давайте всі.
Хай вона сидить.
Вона така честі, чому ми маємо до неї йти?
Вона вихід?
Ні, ну 2 години.
Так, мене знімає відеокамера. Привіт! Хочу передати мамі свій привіт.
Бажаю теж мамі передавати Віталій привіт.
Пишіть Мірзоєвої, бо я не бачу.
Зараз я наберу.
Дозвольте, будь ласка, пройти, будьте ласкаві.
Так, звісно.
А плюси поїхали, так?
Де я тебе є?
Це якраз оце якраз не
Чому я маю тут знаходитися через те, що міський голова не підписує?
А чому ви сюди
Це його обов'язок.
Чому ви сюди прийшли? Якщо ви тут не повинні знаходитися, чого ви сюди?
Щоб вимагати запровадження Прозоро.
Ну так вимагайте, будь ласка. Ніхто ж нічого, це не означає, що ви повинні сидіти на місці міського голови. Це ж не абсолютно не вам не забороняє.